Встала вранці сонечко, зазирнула у віконечко. Ми його чекали, весну закликали. Добрий день, малята! Я весняне сонечко. А чому мене так називають? Тому що настала весна. А яке сонечко навесні? Тепле, яскраве, лагідне. А що робить сонечко навесні? Світить, пригріває, посміхається. Малята, ви вірно все назвали. А ви любите весну? Так, весну ми любимо за що? Весну ми любимо за ясне сонечко, лагідне тепло, синє небо, за першу зелень, спів пташок. Молодці, малята! А ще весна славиться веселими святами. Одне зі свят – це вербна неділя. Верба – це перше дерево, яке розпускається навесні. Верба – це символ весни та пробудження. В цей день багато людей несуть в руках гілочки верби, освячують їх у церкві. А після освячення цими гілочками легенько били всіх, щоб були здорові. А як б'ють гілочкою, промовляють: не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень. Після вербної неділі наступає свято Великдень. Люди також готуються до свята. Напередодні господині пекли пасхи та пиріжки, розфарбовували яйця. Потім йшли до церкви та освячували їх. Навесні є ще одне свято, а яке ви повинні відгадати загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона вас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, хто це? Мама.
Навесні святкують свято мами. Діти, а ви любите свою маму? Так. А що ви можете зробити, щоб мама побачила, як щиро ви її любите? Обійняти, поцілувати, ласкаво назвати. Погляньте, малята, у мене зникли промінці. Вам треба назвати, яка ваша мама, і в мене будуть з'являтися промінці. Ласкава, мила, ніжна, турботлива, красива, весела, гарна, добра. Скільки ласкавих слів ви знаєте про свою маму. Молодці, малята. Свою любов та турботу можна передавати, допомагаючи мамі по господарству. А ви допомагаєте мамі? Так, давайте разом зі мною промовимо чистомовку, як треба допомагати мамі. Гаю, гаю, мамі я допомагаю. Ру, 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 у кімнаті приберу. Мию, мию, посуд я помию. Лю, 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 сама тістечка зроблю. Ну, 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 подарунок мамі загорну. Таю, таю, маму святом привітаю. Ва, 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 моя мама щаслива. Тепер, малята, ви будете знати, як допомагати мамі по господарству. А зараз я вас запрошую у нашу майстерню, де ми з вами намалюємо букет квітів для мами. Для цього нам потрібно папір з намальованою вазою, зелена та червона гуаш, вода, пензлик та виделка. Починаємо працювати. Беремо пензлик, макаємо воду, прибираємо зайву воду, набираємо зелену фарбу. Малюємо лінії стебла зверху вниз посередині. Потім з лівої сторони, та з правої сторони. Ось так. Промиваємо пензлик, беремо виделку, вмакаємо в червону фарбу та прикладаємо виделку з лівої сторони. Ось так, щоб отримати квіточку. Макаємо ще раз червону фарбу та робимо квітку посередині, прикладаючи виделку. Набираємо ще червоної фарби та робимо квітку з правої сторони, ось так. Погляньте, який гарний букет квітів у нас вийшов. Малята, ви сьогодні багато дізнались про весняні свята. Намалювали букет квітів для мами. Привітайте своїх матусь зі святом. До побачення!